Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. А могли і перемогти. Рівненський "Верес" відбирає очки в Олександрії.
Ми не змогли десь якісніше працювати з м'ячем.
Втратили перемогу. Рівненський "Кардинал" пропустив за 20 секунд до кінця і зіграв внічию із чемпіонами України.
Цьому є причина, я не буду зараз говорити, чому так.
Без поразок. Жіноча баскетбольна команда "Рівне" не програє 6 матчів поспіль.
В загальному задоволена, тому що всі зіграли, всі забили.
Гроза авторитетів. Рівненський "Верес" не програє уже 9 матчів поспіль. Перервати цю серію не змогла навіть Олександрія Руслана Ротаня, яка веде боротьбу за лідерство в УПЛ. Більше того, гра для рівнян складалася таким чином, що хлопці Олега Шандрука спокійно могли розраховувати і на 3 очки із лідером, але втримати мінімальну перевагу не вдалося. Про перебіг матчу дивіться далі. Не втримали перемогу. Олександрія до Рівного приїхала із багажем у 10 виграних матчів та двома нічийними поєдинками. Команда Ротаня знала, що київське «Динамо» свою гру виграло, а відтак, аби бути на першому місці, олександрійцям потрібно було лише брати 3 очки на полі рівненського "Вереса". Господарі теж на гребені хвилі. Команда Олега Шандрука із середини вересня не програє. Більше того, не рахується із авторитетами, не програвши Шахтарю, Карпатам та Руху. Звітну гру розпочали із півторагодинної затримки через повітряну тривогу. Та все ж матч стартував. Перша небезпека біля воріт Олександрії прийшла від контратаки. Гайдучик віддав, а Дахновський не зумів переграти Єрмакова.
Дочекався до останнього і в підсумку Дахновський влучає в голкіпера.
Через 2 хвилини гравці Олександрії дарують рівнянам супернагоду вийти уперед. Гайдучик підібрав м'яч і покотив на Луана. Той вгледів Дахновського і віддав зручну передачу, але Віталій знову програв свою дуель молодому голкіперу Олександрії. Не дозволив себе переграти Єрмаков і Миколі Гайдучику, якого вивів на удар Дахновський. Наступний момент змусив схопитися за голови усіх рівненських вболівальників із питанням «Як?».
Момент номер 3. Неправильно. Супермомент номер 3. Луан, ну тут дійсно.
Та все ж навала рівнян завершилася забитим м'ячем. Семен Вовченко переграв Івана Калюжного і влучив йому у руку. Це пенальті. Бити пішов Гайдучик і розвів м'яч та голкіпера по різним кутам. 1-0. Верес попереду на 27-й хвилині матчу. Олександрія відразу забила у відповідь, але гол після перегляду ВАР відмінили. Мав нагоду також зрівняти Шабанов під кінець тайму, але вище воріт. Втім, останнє слово у першій половині було за Вересом. Луан мало не створив гол туру, але трішки не пощастило. На Ротаня чекала непроста розмова у роздягальні.
В першому таймі ми з цим штовхнулися, да, Це контратаки суперника, гра в простір і боротьба та підбор м'ячів. Тому в першому таймі це було не за нами, тому і такий результат був.
На старті другої половини команди обмінялися моментами. Біляєв точно пробив у руки голкіперу Вереса, а Кльоц не влучив із перспективного стандарту. Далі момент за моментом в Олександрії. До 76-ї хвилини Верес відбивається, але гості все ж знаходять свою можливість. Калюжний б'є здалеку, а Безерра цей постріл коригує, дезорієнтуючи голкіпера Вереса. 1-1. Рівняни у другому таймі не справляються з суперником.
Суперник нам створив певні умови такі в другому таймі, і ми не змогли десь якісніше працювати з м'ячем. Да, хочеться ще, щоб ми краще працювали з м'ячем в деяких моментах, деколи спрощували гру, на жаль, ми хочемо по-іншому грати, але, ну, напевно, не все зразу.
У доданий час Верес спробував вирвати перемогу, але спершу Кльоц не влучив по порожніх воротах, а далі навала із ударом від Вовченка. Був натяк на гру рукою, але арбітер залишив цей епізод без уваги. Верес Олександрія 1-1. Для рівнян це була остання домашня гра цього року. Наразі команда Олега Шандрука на 9-му місці. Далі виїзні поєдинки проти ЛНЗ, Карпат та Динамо. Зіграла свій поєдинок і юнацька команда Вереса. Хлопці Станіслава Упілкова у грі з однолітками з Олександрії перемогти не змогли. Рівняни поступилися 2-3. Відкрили рахунок гості всередині першого тайму. Відзначився Владислав Шаповалов. Рівняни зрівняли на старті другого тайму, гол на рахунку Владислава Петрова. Попри це, господарі відразу ж і пропустили. На 57-й хвилині той же ж Владислав Шаповалов оформив дубль. А на 68-й хвилині третій гол у ворота рівнян забив Денис Бредельов. Команда Станіслава Опілкова створила чимало моментів, аби відродити інтригу, але забити вдалося лише у доданий до другого тайму час. Дубль на 91-й хвилині на свій рахунок записав Владислав Петров. Часу, аби бодай зрівняти, уже не було. Верес Ю-19 програє третій матч поспіль. А безвиграшна серія сягнула уже 4 поєдинків. Наразі рівняни на 10-му місці.
Ми створили сьогодні моментів стільки, скільки за останні три гри не створили. Ми були гострі в атаки. Ми те, що напрацьовували на тренуваннях, все у нас сьогодні виходило. І вважаю, що переграли ми сьогодні в ігровому плані Олександрію.
100-відсотковий результат. Жіноча баскетбольна команда «Рівне» розриває вищу лігу. Гравчині Марини Максимчук вдома приймали бабл чемпіонату. До матчів підходили із 3 перемогами, здобутими на старті сезону. Аби не псувати статистику, рівнянки вирішили, що й домашні матчі віддавати нікому не потрібно. Про баскетбольні протистояння жіночої вищої ліги у Рівному. Дивіться далі.
Йдуть без поразок. Жіноча баскетбольна команда «Рівне» на власному майданчику приймала суперників по вищій лізі. Гравчині Марини Максимчук у першому матчі без проблем розібралися із збірною Полтавської області 80-35. У цій грі все було зрозуміло після першої чверті, яку рівнянки виграли 34-7. Найбільше користі у тому матчі принесла гравчиня БК «Рівне» Владислава Кіба. За 28 хвилин на паркеті вона набрала 20 очок, зробила 3 підбирання та 5 результативних передач.
Хвилювалася за молодих, щоб вони себе показали вдома, перші ігри їхні. Декого взагалі перші в цьому сезоні не грали на виїзді. За це переживала, тому що всі готуються, всі тренуються, всі хочуть себе показати, щось виходило, не виходило. Але в загальному задоволена, тому що всі зіграли, всі забили, всі себе десь проявили.
На другий день рівнянкам було не так просто. Серйозна боротьба за лідерство велася у першій половині між гравчинями БК «Рівне» та «Інваспорт» з ДЮСШОР 5 із Дніпра. Попри це, у другій половині гравчині Марини Максимчук виглядали більш переконливо і у підсумку забрали перемогу собі 84-60. Найбільше користі господаркам у цьому матчі принесла Софія Кириченко. За 31 хвилину на паркеті баскетболістка набрала 23 очки, зробила 5 підбирань та 6 результативних передач.
Незадоволена, напевно, більш знову відношенням. Знову ми десь не розуміємо один одного, хоча всі ці взаємодії, які ми граємо, вони грають уже і не рік, і не минулий сезон, і попередній. І, напевно, повторюся, за вчорашній день тільки ми переходили на якийсь індивідуальний баскетбол, а не командний. Одразу у нас з'являлися якісь недорозуміння.
Третього ігрового дня рівнянки зійшлися у протистоянні із «Козачкою» з Запоріжжя. Неприємності у рівнянок виникли лише у другій чверті, а так впевнена перемога 75-42. У цій грі найбільше користі знову від Владислави Кіби. Гравчиня за 28 хвилин на паркеті набрала 18 очок, зробила 8 підбирань та 4 перехоплення. Відтак рівнянки перемагають у трьох домашніх матчах чергового баблу. Після шести зіграних матчів у вищій лізі БК «Рівне» йде на першому місці без жодної поразки. Знай наших! Уродженець села Зоря, що біля Рівного, Олексій Сич дебютував за збірну України із футболу. Трапилося це на 76-й хвилині матчу Ліги націй проти Албанії. 23-річний правий захисник змінив на полі Юхима Коноплю. За час, що відвів Олексію у матчі головний тренер збірної, футболіст каші не зіпсував. Гравець активно йшов у відбір та підключався до атак. Після переможної гри Сергій Ребров прокоментував виступ уродженця Рівненщини. Цитата. «Викликали Олексія не просто так. Дивилися його матчі за Рух, молодіжну збірну, олімпійську збірну. Цей гравець для нас не новий. І те, як він вийшов і допоміг команді, впевнений, що він отримав задоволення». Кінець цитати. Сам Олексій Сич теж активно висловлювався після дебютного виклику у збірну та першого у кар'єрі виходу на поле у кольорах головної футбольної збірної України.
Зокрема, цей день Олексій назвав другим днем народженням. Цитата. «Це сталося досить неочікувано для мене. Емоції просто неймовірні. Гадаю, що для кожного гравця є мрією дебютувати за головну команду. У мене ця мрія здійснилася. Дякую тренеру та команді, що мені довірилися. Було важко, за рахунку 2-1 потрібно було зберегти цю перемогу. Хлопці, вся команда віддали всі сили, щоб перемогти», сказав Олексій Сич після матчу проти Албанії. Сподіваємося, що тепер Олексія у збірній будемо бачити частіше. До слова, згідно з інформацією, яку вдалося знайти, то востаннє уродженець Рівненщини виступав за збірну у 2008-2009 роках. Тоді уродженець Млинівщини Володимир Гоменюк відіграв за головну команду країни 8 матчів. Втратили перемогу. Рівненський «Кардинал» у шостому турі екстраліги вдома приймав чемпіонів України та учасників Ліги чемпіонів «Київський ХІТ». Попри статус фаворита та перший забитий гол у матчі, столичні гравці ледь витягнули нічию. Чого забракло команді Євгена Ланка, аби завдати першої поразки у сезоні чемпіонам? Дивіться далі. Зразкова гра із чемпіонами. Рівненський «Кардинал» вдома приймав київський «ХІТ». Перед грою саме гравці столичного клубу виглядали фаворитами. Попри цей статус, знайти ключ до воріт Дмитра Дяченка у першому таймі гості не змогли. Мали свої нагоди і кардиналівці, але теж безуспішно. Усю інтригу колективи приберегли на другий тайм. Зі старту другої 20 хвилинки кияни вийшли уперед. Сергій Журба не сильно, але максимально точно відправив м'яч у дальній кут воріт. 0-1 на 25-й хвилині.
Перший гол такий досить прикрий, нелогічний. Мені взагалі здається, що гравець більше давав передачу. Ну так, це на перший погляд, і так пропустить з такої дистанції. Але найголовніше, що ми не знітились, не опустили голову і не посипались.
Через 4 хвилини після пропущеного Дмитро Скипчик скористався помилкою киян і закинув Олександру Сухову за комірець. Голкіпер «Хіта», як не намагався, врятувати не зумів. А за 3 хвилини до кінця матчу Олександр Басич виконав кутовий, Волянюк повернув і Басич вивів рівнян уперед. Переможний результат залишалося лише втримати, але не вдалося. ХІТ відразу пішов на п'яту і за 20 секунд до кінця Олександр Педяш рятує для чемпіонів України нічию 2-2.
Пропустили знову наприкінці матчу, але ну, цьому є причина. Я не буду зараз говорити, чому так, але знаєте, коли ми пропустили гол, була дуже серйозне порушення з нашого боку в плані реагування на певні епізоди суперника. Ми неправильно зреагували і як наслідок пропустили гол.
Результат закономірний, ХІТ на перемогу сьогодні не заслуговував. Вважаю, що ми перед матчем виграли цю гру, так не можна. Тут в Рівному завжди важкі і складні матчі.
В нашої команди чомусь так виходить. І команда бойова, тому ми десь, мабуть, ми не достукались до гравців.
Для рівнян ця нічия стала четвертою за 6 матчів. Також команда Євгена Ланка має в доробку перемогу та поразку. Із таким багажем колектив на сьомому місці екстраліги. Далі виїзна гра проти МСК Харків. Пройде вона у п'ятницю 29 листопада. Досвід взяв гору над молодістю. У рамках Кубка України із футзалу відбувся матч-відповідь рівненського дербі між ФК «Еліксус Хімік Танчик» та ФК «Кардинал-2 Авангард ДЮСШ 4». Після першої гри, яка відбулася тиждень тому, гандикап у два м'ячі мала команда «Еліксус Хімік Танчик», яка тоді перемогла 5-3. Друга гра між командами не була багатою на моменти. Рахунок відкрив Артем Мартиненко із «Кардиналу-2», реалізувавши пенальті із 6 метрів. Андрій Наумець відновив рівність у другому таймі, прошивши потужним ударом голкіпера. Через кілька хвилин по тому Володимир Плюта знову виводить кардиналівців уперед 2-1. Аби перевести гру у серію пенальті, гравцям Павла Дармовіса потрібно було забити ще раз, але натомість команда знову пропустила. Андрій Наумець оформив дубль, протягнувши м'яч через увесь майданчик. Підсумкових 2-2 і за сумою двоматчевого протистояння в основний раунд Кубка України проходить «Еліксус Хімік Танчик», перегравши кардиналівців у серії 7-5. Поразка та перемога. Рівненська жіноча волейбольна команда Регіна Мигу вдома провела два матчі Вищої ліги України. Рівнянки на власному майданчику у першій грі поступилися у доволі конкурентному матчі запорізькій команді «Орбіта ЗНУ» 2-3. Гравчині Антоніни Жук змогли виграти лише першу та третю партії. Наступного дня, 24 листопада, рівнянки переконливо обіграли волейбольний клуб «Миколаїв», здобувши перемогу у трьох сетах – 25-19, 25-20 і 25-14. Наразі рівнянки на дев'ятому місці у турнірній таблиці з 14 команд. У гравчинь за 5 матчів, 2 перемоги та 3 поразки. Чоловіча волейбольна команда «Патріот Верес Рівне» зіграла 3 матчі за 3 дні. Спершу команда виграла 3-0 у збірної Закарпатської області, а далі було 2 поразки. Спершу не змогли переграти «Континентал» 2-3, а наступного дня з таким же ж рахунком поступилися команді «Горіш» із Івано-Франківщини. Після матчів другого туру команда з Рівного на четвертому місці першої ліги України з волейболу за 5 зіграних поєдинків у доробку рівнян 2 перемоги та 3 поразки. Новий керівник. У Рівному відбулися вибори голови Рівненської обласної федерації мотоциклетного спорту. Раніше керував цією структурою Микола Косинський. Відтепер очолюватиме структуру Дмитро Соломчук, народний депутат України від партії «Слуга народу».
Його кандидатуру запропонував виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Підтримати нового очільника одноголосно Дмитро Соломчук зазначив, що він та його команда мають докласти максимум зусиль, щоб цей вид спорту в області досяг нових вершин.
На жаль, через зрозумілу війну і інші чинники відбувається сьогодні повний хаос. І тут потрібно навести порядок. І саме головне, щоб головне максимальну увагу приділяти для спортсменів, щоб спортсменів виховувати нових і молодих, і ті, хто є вже спортсменами, ті, хто виступає за кордоном, що вони все-таки приїздили до Рівного, до області, виступали, показували клас, мотивували молодь. Ну, зрозуміло, це в першу чергу спортсменів потрібно мотивувати фінансово, не забувати за них.
Відбулося 5 матчів другого туру аматорської ліги Рівненщини із футзалу. У протистояннях не було зафіксовано жодної нічиєї. АВ Метал Груп переміг КЗС 3-0. Верес Реал Вікінг 3-2 переграв Славуту. Костопільський Комфорт Сервіс виграв у команди Ютерм 2-1. Аладдін здолав Варт Спецбуд 3-1, а ФК Альянс Молодіжне був сильнішим за Борщівку 2-1. Наразі у чемпіонаті по дві перемоги у двох турах мають АВ Метал Груп, Альянс Молодіжне, Верес Реал Вікінг та Комфорт Сервіс. Ще свій матч мають зіграти Еліксус Хімік Танчик та Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4, які свою гру перенесли, бо змагалися у рамках Кубка України. Це всі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!